Що він?
Тритон вивчає зірки. Так він знаходить шлях.
Хіба так складно повернутися до поясу Койпера? Хе, наївний хлопче. Що? Ти знаєш відстань між сонцем і поясом астероїдів?
Я знаю. Приблизно триста двадцять дев'ять мільйонів кілометрів. Правильно?
Так, або дві і дві астрономічні одиниці. Хочете вгадати відстань між сонцем і поясом Койпера? Ем, в два рази більше? Чотири астрономічні одиниці або шістсот чотири крапка п'ять мільярдів кілометрів, або тридцять астрономічних одиниць. Ця подорож вже зовсім іншого масштабу. Але якщо ми знайдемо наш шлях до... Рухатися в сторону сонця куди легше, ніж навпаки. До сонця ми могли йти до світла, а зараз ми летимо у темряву.
Ми загубились, Тритоне. Мені страшно.
Ей, не хвилюйся. Я знаю дорогу. Просто ідіть за мною. Вони довіряють тобі, ти знаєш? Досить говорити про речі, які не розумієш. Гаразд. Вибач, але я розумію. Я знаю, як це мати когось, хто за тебе турбується, відчувати всю цю відповідальність. Я знаю, ти турбуєшся про них, але слідкувати за ними весь час... Ти, напевно, навіть не маєш часу для самого себе, правильно? Або, можливо, я не розумію цього. Що така карликова планета, як я, може розуміти про те, що супутники... Плутоне, продовжуйте йти прямо. Га? Ви маєте досягти Нептуна за кілька годин. І залиште малих там. Впевніться, що вони в порядку. Зрозумів? Е, що? Тритоне?
Куди він іде, братику?
Не дивись назад. Просто, просто йди вперед. Це те, чого ти хочеш. Просто забудь про них.
Тритон! Дивіться, Тритон повернувся! У тебе є нові історії. Чим ти там займався? Я слідкувала за всіма, поки тебе не було. Вони вели себе дуже добре. Галатея права, ми були дуже хороші.
Чому я не рухаюсь? Тільки не кажіть. Шановні супутники, ні, це надто стандартно. Треба бути простішими з молодшими. Добре. Йоу, не розколюйтесь там! Добре, можу розколоти це не найкраще слово через жарт про те, що я хотів їх знищити. О, трясся, я, я встряг в урані.